Знижуємо вагу з Гербалайф. З чого почати? Ви вирішили знизити вагу і вирішили це зробити смачно та ефективно з продуктами Гербалайф. І не знаєте, з чого почати? Чи ви вже знижуєте вагу і хочете покращити цей процес? Тоді цей ролик для вас. Зараз я дам вам план, пункти якого допоможуть розібратися в цьому питанні. Починаємо. По-перше і найважливіше – це вечеря. Давно я почув пораду, виконуючи яку ви з дуже високою вірогідністю отримуєте результат, який очікуєте. Яка вечеря, таке і зниження ваги. Отак, вечеря – це ключовий прийом їжі для зниження ваги. І хоча здається, що тут і так все зрозуміло, я зупинуся на цьому пункті і поясню докладніше. Деякі вважають, що якщо не вечеряти, то це добре для фігури. Навіть є такий жарт. Пінгвини – це ластівки, які їли після вісімнадцятої. Чули про таке поняття, як обмін речовин або метаболізм? Це хімічні реакції, що виникають у живому організмі для підтримки життя, відновлення всіх клітин, регенерації тканин, роботи органів. І чим краще цей процес, тим краще ми виглядаємо. Цей процес не зупиняється ніколи. Для всіх цих процесів потрібна енергія та матеріали. І все це ми отримуємо з їжі. Якщо ми не даємо ці матеріали, то метаболізм може сповільнюватися. Я називаю це ефект верблюда. Якщо ми поїли останній раз о шістнадцятої, а наступний прийом їжі аж о восьмій ранку, то ми отримуємо паузу о шістнадцять годин. Організм думає, що настав голод і треба запускати процеси збереження всього, що в ньому є. І навіть якщо наступного дня ви будете їсти гарну їжу, все це може піти в запаси тіла. Як верблюд, який може накопичувати поживні елементи про запас в горбу, тільки ми це робимо в боках та животі. Тому вечеря важлива для підтримки рівня метаболізму. Це як підкидати дрова в вогнище. Постійно підтримуємо жар на потрібному рівні. Після цього постає питання, а чим вечеряти? Відповідь фахівців у цій галузі – низькокалорійний, високопоживний прийом їжі. А тепер це простими словами. На вечерю повинні бути всі необхідні елементи для протікання хімічних реакцій в організмі. Білки, жири, вуглеводи, вітаміни, мінерали, клітковина, вода. І якнайменше калорій. У цей час ми маємо низьку фізичну активність і можемо не встигнути витрати отриману енергію. Тому і з'являються низькокалорійні збалансовані продукти, як коктейлі Herbalife. Моя рекомендація ідеальної вечері. Три мірних ложки коктейлю Формула один будь-якого смаку або Формула один вечірній коктейль.
Плюс одна або дві ложки протеїнової суміші Формула три, якщо ваша вага більше сімдесяти кілограмів. Коктейль потрібно з'їсти за дві-три години до сну. Це ситно, смачно, поживно, низькокалорійно. Другий пункт. Для того, щоб знижувати вагу, потрібно їсти, тільки знати коли та скільки. Як ви зрозуміли, метаболізм має велике значення, і він має великий вплив на те, як ми виглядаємо та почуваємося. У кожного з нас з вами є індивідуальні норми щодо білків, жирів, вуглеводів, вітамінів, мінералів, води, клітковини на день та на один прийом їжі. Якось я зніму ролик, як це порахувати. Якщо цікаво, пишіть у коментарях. А поки що можете подивитися ролик «Меню на день», посилання у описі. Якщо зовсім просто, то у нас має бути три основних прийоми їжі – завтрак, обід та вечеря, на яких припадає основна поживна роль, і два перекуса для підтримки метаболізму. Порушення в цьому процесі, переїдання в один прийом їжі або пропуск його може привести до неправильної роботи метаболізму, зміни в хімії тіла і формування форм, які нам не подобаються. Я знаю по собі, що темп сучасного життя, бажання все встигнути, соціальні мережі або просто поганий настрій намагаються весь час збити мене з правильного режиму. І тут я можу дати лише одну пораду – планування та дисципліна. Якщо в холодильнику є потрібна їжа, яку ми купили заздалегідь, або ми з собою взяли обід чи перекус, то дуже висока ймовірність, що все піде за планом. А якщо цього немає, то якість та кількість їжі ми видаємо на волю випадку. І найчастіше цей випадок не на нашу користь. Не знаєте, що з'їсти? Напишіть своєму консультантові. А якщо у вас немає консультанта, пишіть мені. Мої контакти в описі під відео. Третій фактор – якість їжі. Чим краще якість їжі, чим у ній більше поживних речовин, тим краще. Саме кількість поживних елементів визначає якість їжі, а не ціна продукту чи його популярність. Чим більше користі в порції їжі, що ми з'їли, тим менше її нам треба. Виходить, що якщо в їжі є будівельні елементи для нашого тіла і необхідні елементи для протікання хімічних реакцій, то нам цього достатньо. А якщо ж була їжа пустишка, тобто калорії є, а користі немає, то незабаром ви забажаєте ще добавки. Було у вас таке почуття, що живот повний, а ви дивитесь на холодильник і думаєте, що ще смачного з'їсти. Кажучи чесно, найлегше знижувати вагу влітку, коли навколо багато свіжої та корисної їжі. Але і взимку можна організувати собі смачну їжу для зниження ваги. А коли у нас це не виходить, чи не вистачає чогось, то продукти Herbalife допомагають нам у цьому. І найкраще це питання обговорити з вашим консультантом. І четверте.
Якщо ви вирішили знижувати вагу з продуктами Herbalife, рекомендую почати з програм зниження ваги. У мене є програми, складені на десять, двадцять та тридцять днів. Програми складені так, щоб дати вам збалансовані сніданки та вечері для зниження ваги. З вас залишається тільки подумати, що з'їсти на обід та перекуси. Так, ці програми ще можна покращити продуктами для покращення травлення, метаболізму тощо. І все це ви можете обговорити зі своїм консультантом або зі мною, якщо у вас такого немає. Я знаю, що іноді хочеться заощаджити та почати програму зниження ваги з одної банки коктейлю, якою ви користуєтесь один раз на день. На практиці це дає ледве помітні результати, які буває складно відстежити. І потім ви засмучуєтеся і розповідаєте, що все це не працює. Рекомендований мінімум – це коктейль Формула один та протеїнова суміш Формула три на вечерю та сніданок. Використовуйте цю програму, коли є фінансова можливість. А потім перерва і здорова їжа для контролю ваги. Потім знову Формула один та Формула три. Так повільно, але ефективно можна знижувати вагу. До речі, якщо цікаво, на скільки кілограмів можна схуднути з Гербалайфом, подивитись ролик. Посилання в описі під відео. Я можу дати ще багато порад для зниження ваги, але найголовніше я хотів сказати дві речі. По-перше, все наше незадоволення тілом та самопочуттям від неправильної їжі та режиму дня. І також тільки їжа може допомогти отримати найкращу версію себе. І по-друге, все, що я розповів, не новина. Це і так зрозуміло. Залишилося тільки робити. Але що легко робити, також легко і не робити. А продукти Herbalife можуть нам лише полегшити цей процес, зробити смачнішим та ефективнішим. Смачного вам зниження ваги!